Привіт, діти! Запрошую вас на заняття, і ми сьогодні з вами поговоримо та дізнаємось багато цікавого про природу. Скажіть же мені, будь ласка, а хто це з'явилось у нас на екрані? Вірно, це весна. Почався перший місяць весни, який називається березень. Він допомагає всій природі оживати, прокидатися, відновлюватись та відтворюватись після зимового сну. І сьогодні ми з вами повторимо, які ж бувають явища природи навесні. Уважно послухайте. Зараз пропоную вам пограти в гру «Впізнай на звук». Уважно слухайте та називайте, що це? Звук дощу, правильно. Далі. Звук водички в річці, правильно. Далі. Капають бурульки. Далі. А це пташки радіють приходу весни дзвінким пташиним співом. А це що? Вірно, це гроза. Далі. Це вітер.
Які молодці! Ви все впізнали. Продовжуємо далі з вами. А зараз ми з вами пограємо ось в яку гру. Погляньте, що це на екрані з'явилося? Вірно, дерева. Скажіть, це дерево яке? Зимове, весняне, літнє чи осіннє? Весняне, правильно. А це дерево яке? Зимове, без листячка, да, навколо сніг. А зараз уважно послухайте музику та спробуйте впізнати, до якого дерева більше підходить ця музика. Чи правильно ви впізнали, дітки? Ми з вами послухали уривок музики, і вона була схожа на зиму чи на весну? Вірно, на весну. А зараз, діти, дивіться, яке деревце з'явилось? Вірно, осіннє, а це літнє. А тепер послухайте уважно музику та спробуйте уявити, до якого більше деревця вона підходить. То до якого дерева більше підходила ця музика? Вірно, до осіннього, начебто листочок облітає з дерева на землю. Подивіться, які ви молодці, як ви гарно впорались з таким складним завданням. Ось так музика нам допомагає відчувати та помічати красу навколо в різні пори року. На цьому я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. До побачення!